Вітаю, друзі, на заняттях гуртка «Природа і фантазії». Я Поліщук Ольга Анатоліївна, і ми продовжуємо робити нашу листівку об'ємну. На минулому занятті ми підготували ось такі заготовочки квіточок. Їх у вас має бути 6 штук одного кольору і одна штука іншого кольору. Ми не зробили основу для листівки, тому ми маємо взяти половинку аркуша картону і якийсь кольоровий, бажано яскравий, також половину аркуша, яскравий листочок. Ми по периметру, по краю картона намащуємо клеєм. Накладаємо обережно наш кольоровий папір і дивимося, з цієї сторони він трошки виглядає. Це означає, що це в нас лишнє, і ми його зрізаємо. Так, ось у нас вийшло. Робимо з нього листівку, складаємо вдвоє. Ось це буде основа нашої листівки. Беремо наші квіточки. Перша квіточка. Мені потрібно показати, щоб ви добре бачили. Перша квіточка, ми ось у нас по три сегменти, бачите, де палочки, ми тут намащуємо клеєм. Прикладаємо ось так. Серединка в цей куточок до куточка йде. Тут так само намастили клеєм і склали. Далі ми намащуємо середні три сегмента. Раз, два, три. І кладемо на них ось цей кольоровий листочок. Далі ми намащуємо ось ці два, приклеїли, ось ці два, приклеїли. І останній також всі три поряд потрібно намастити і Приклеїли. Так, ось отака у нас виходить заготовочка. Вона у вас має висохнути, щоб клей добре прихватився. Ось така. Ось в мене подібна є. І зараз ми з нею будемо працювати. Ми беремо нашу, відкриваємо відкриточку. Оцим кінцем, де виїмка, ми ставимо всередину і самий кінчик пелюстки ми приклеїмо, його ж намащуємо клеєм і закриваємо нашу листівку. Висохло, листівка готова. Сюди ми можемо вклеїти, вирізати просто з кольорового зеленого паперу такі пелюсточки і поставляти, де вам буде цікаво. Так. Так. І ось так. Ось така в нас вийшла листівочка. Якщо потрібно, щоб гарний був фасад, ось ви коли вирізали оці сегменти по одному з листочків, у вас залишались такі трикутнички. Ви можете їх отакого один, вони різнокольорові, можна вирізати, а можна взяти ці самі. Ви їх отакого приклеюєте, як квіточку робимо. Ось так. Такий собі цвітик-семицвітик. Ось так. Ось так. Ось. І даруєте комусь. А там такий букет. До наступних зустрічей. Жду готові поробки в Вайбері, скинете те, що у вас вийшло. До наступних зустрічей.